Найвищі досягнення на міжнародній арені. В Івано-Франківську привітали переможців світових змагань з різних видів спорту. Зокрема, спортсмени привезли нагороди з чемпіонату світу з пауерліфтингу серед юніорів та юніорок. З-поміж дівчат до 18 років перше місце здобула Іванна Голіней з Коломиї. Дівчина була найкращою у таких вправах, як присідання, жим лежачи і тяга. Своїм результатом, зізнається, неабияк задоволена.
Головною моєю конкуренткою була дівчинка з Америки, але мені все-таки вдалося її перемогти. В вправі присід я виконала вагу 185 кг, в жимі 105, в тязі 157,5 кг. В сумі триборства 447,5 кг. Це всі чотири золоті медалі. Було досить важко, але підготовка була, і підготовка була серйозна, тому все вдалося.
Успішно на міжнародній арені виступили і прикарпатські спортсмени з порушенням слуху. Повний комплект нагород з чемпіонату світу зі спортивного орієнтування привіз франківець Володимир Федосеєнко. Ще три нагороди виборов калушанин Назар Левицький. Йому вдалося здобути два золота та одну бронзу.
Перша моя медаль на спринті була, я перед стартом переживав, але розумів, що треба боротися, треба вигравати. Естафета спринт мікст з дівчинкою з Харкова. Тобто стартує перший хлопчик, потім дівчинка, потім знов хлопчик. Тобто по три рази ми стартували. Дівчинка стартувала, я стартував, прибіг другим, але програв небагато литовцю. Аня Андросович, дівчинка, яка зі мною бігла, пробігла другою свій етап перший. Потім я стартував, догнав литовця, обігнав, зробив невеликий відрив. І так ми змагалися. На третьому етапі я так виборов золоту нагороду. Перший день спринт. Думав, що переможу, але виборов третє місце. Було приємно, що взяв медаль. Другу дистанцію біг, середню дистанцію, біг уважно. Ліс дуже складний, взагалі не похожий на українські ліси, але вдалося здобути срібну нагороду. Дуже мені було приємно, що я покращив свій результат. І останній мій старт – це класична естафета.
Не менш вдалим вересень виявився і для прикарпатських таеквондистів. Для збірної України це найуспішніший виступ за всю історію участі у змаганнях такого престижного рівня. У світовій першості команда здобула 21 медаль. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.